Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ми продовжуємо наш онлайн-тренінг «Розвиток емоційного інтелекту». Сьогодні у нас буде складна, але дуже необхідна тема – острови емоцій. Ви вже вивчили, як людина може проявляти емоції. А тепер настав час навчитися використовувати ці знання на практиці. В нашому житті трапляється багато ситуацій та подій, але на одну й ту саму подію можна реагувати по-різному. Сьогодні ми спробуємо подивитися на одну подію, але з різними емоціями. Що ж таке ці острови емоцій? Острови емоцій – це місця, де вони живуть. Кожна емоція має свій окремий острів. Коли ми потрапляємо на острів емоцій, ми починаємо її відчувати і реагуємо на подію під її впливом. Отже, скільки ми маємо емоцій, стільки і реакцій на подію, яка сталася. Для чого нам потрібні ці острови емоцій? Щоб ми мали можливість подивитися на подію, яка сталася, з різних сторін. А тепер давай спробуємо розглянути декілька звичайних подій з різних островів емоцій. Запрошую тебе до подорожі по островам емоцій. Реакції з острову злості. Ну і не треба. Подумаєш, обійдуся. Ти ще пошкодуєш про це. Я дуже злюся, коли мене перебивають. Не чіпай, це моє. Дай мені спокій. Не хочу тебе більше бачити. Дурня це все. У мене нічого не виходить. Я не хочу більше цим займатися. Я дуже злюся, коли ти робиш мені зауваження. Реакції з острову страху. Що ж це тепер буде? Все пропало. Я не хочу туди йти. Мені страшно. На мене всі образяться. Ой, як страшно, буде боляче. Тут високо, я боюся. А раптом щось не вийде. Це складно, я не справлюся. Всі будуть з мене сміятися. Що ж я буду робити, як мені відмовлять? Я не буду цим користуватися, боюся зламати. Реакції з острову відрази. Це виглядає жахливо. Я не можу тут знаходитися. Бє, як некрасиво. Це треба терміново викинути. Я не буду це їсти, воно не смачне. Мені гидко, я не хочу на це дивитися. Фу, як смердить, терпіти не можу цей запах.
Реакції з острову печалі. Ніхто мене не любить. Нічого не хочеться. Я сумую за друзями. Шкода, що не вийшло. Ми більше ніколи сюди не приїдемо. Мені прикро, що так сталося. Вибач. Я сумую, коли пропадають мої улюблені речі. Мені так погано від того, що ми програли. Я хочу додому, мені тут самотньо. Все смачне печиво закінчилось. Реакції з острову радості. Ура! Нарешті це сталося! Я дуже радію, коли ми відпочиваємо. Зате гроші заощадили. Хочеться тебе обійняти на радощах. Ура! У мене вийшло це зробити. Тепер куплю собі нові речі. Супер! Ми встигли доїхати. Я рада тебе бачити. Так довго хотілося цю річ. Дякую за подарунок. Дякую, дуже приємно. Реакції з острову спокою. Не варто турбуватися. Все налагодиться. Тоді змінимо плани. Це можна виправити. Подумаю про це пізніше. Можна звернутися по допомогу. Зроблю це іншим разом. Пізніше побачимося. Нічого страшного, можна придумати щось інше. А тепер давай спробуємо розглянути декілька звичайних подій з різних островів емоцій. Давай розглянемо подію з різних островів. Уяви, що тобі потрібно йти до стоматолога. Як же ж мені набридло ходити до лікаря? Це злість. Ой-ой-ой, буде боляче. Це страх. Фу, терпіти не можу запах у лікарні. Це відраза. Так шкода, що треба йти до лікаря. Це печаль. Ура! Нарешті перестане боліти зуб. Це радість. Нічого страшного, схожу та й все. Це спокій. А тепер уяви, що вийшла сварка з друзями. Як мої друзі могли так вчинити? Не хочу їх бачити. Це злість. У мене більше не буде друзів. Це страх. Так поводитися нечемно. Це відраза. Так прикро, що ми посварилися. Це печаль.
Ну і добре, от і відпочинемо один від одного. Це радість. Все буває, згодом помиримося. Це спокій. А тепер давай уявимо, що ми запізнилися на катер. Дурний катер, не могли 2 хвилини на нас зачекати. Це злість. Що ж тепер буде? На нас друзі образяться. Це страх. Не дуже й хотілося, нас все одно захилитує. Це відраза. Нам так хотілося покататися, а тепер весь настрій зіпсований. Це печаль. Зате замість теплохода можна покататися на колесі. Це радість. Трохи почекаємо і поїдемо на наступному. Це спокій. Отже, друзі, ви щойно побачили, що на одну і ту саму подію можна реагувати по-різному. Головне, що можна змінювати острови емоцій і разом з тим свої реакції на події. А це може суттєво покращити ваше життя. Адже з острову злості та страху можна завжди перейти до спокою та радості. І подія, яка трапилася з вами, вже буде інакше виглядати. Ось і завершується наш тренінг. І настав час розповісти тобі про домашнє завдання. Домашнє завдання. Завдання номер 1. Зроби власні острови емоцій. Що тобі для цього знадобиться, та інструкцію ти знайдеш на слайді. Завдання номер 2. Вибери 5 подій зі свого життя. Для кожної підбери символ, предмет або малюнок. Кожну подію розглянь з усіх островів емоцій, таким чином, як ми це робили на занятті. Результати записуй. Запропонуй рідним так само розглянути свої життєві події. А на наступному слайді ти можеш знайти підказку. Отже, сподіваюся, що тренінг тобі сподобався. І бажаю тобі успіхів під час виконання домашнього завдання. Бажаю тобі здоров'я та гарного настрою. До зустрічі!